Всесвітній день вишиванки. п'ятнадцятого травня українці зберігають народні традиції у візерунках на одязі. Долучитися до свята може будь-хто, просто одягнувши український традиційний одяг. Дніпряни у національному вбранні на вулицях, в офісах, у громадському транспорті. Олена прямує на роботу у сукні, вишитій трояндами, яку створила її бабуся. Каже, вона померла десять років тому. Ця вишиванка – згадка про традиції родини, їхній генетичний код.
Це родинна спадщина, я українка, бабуся передала мені, я передам своїй дочці і внучці. Важливо пам'ятати, що ми українці, не забувати це, тому що бачите, що зараз робиться.
Світлана вдягла яскраву вишиванку. Цим, каже, хоче підтримати українську ідентичність. Жінка з окупованої частини Херсонщини вдома мала велику колекцію традиційного українського одягу, який не змогла вивезти. Ця сорочка придбана вже у Дніпрі.
Ми коли виїжджали, нам неможливо було нічого з собою, ні віночки не брати, ні вишиванки.
У національному вбранні сьогодні і Тетяна. Каже, на ній косівська вишиванка ручної роботи. Розповідає, спеціально за нею поїхала на Франківщину.
Хотіла саме не в магазині купити, а саме на руках у тієї жінки, яка це власноруч робить. Для мене вишиванка – це, перш за все, ідентичність нашого народу. Це, ну, я так вважаю, гордість.
Віолета побачила в інтернеті вишиванку для свого французького бульдога. Каже, Денсі зранку трохи протестувала, але тепер уже отримає задоволення від прогулянки. Віолета ж одягне святкове вбрання пізніше, коли йтиме на роботу.
У мене дві собаки, в них у, у двох сьогодні вишиванка у сина і у собак. Мені подобається, у мене є вишиванка у сина, наче має бути і у собак також, щоб у всіх була.
У день вишиванки у святковому вбранні не лише містяни, а й пам'ятники. Цьогоріч вперше український традиційний одяг і на бронзовій скульптурі Олександра Поля. Поруч з пам'ятником у ніч на сімнадцяте квітня влучив дрон армії Р Ф, пошкодив клумби та бордюри. Наступного дня комунальники залутали тротуар біля монумента.
І була така ідея створити вишиванку у вигляді о, як адаптивний одяг. Було важко, то, що вона була велика і треба її запхнути, це тягнути дуже багато, десять метрів тканини під машинку.
Також у патріотичний кептар одягли пам'ятник Тарасу Шевченку на Монастирському острові. На його спині вишита мапа України. Кожна область зображена у стилі регіону. Даниїл Ніколаєнко, Мирослава Заблуда, Юрій Тинний, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.